З приємністю вітаю вас на цій посаді. І дійсно, в колишні часи завжди згадували, які прекрасні дороги на Тернопільщині. І дуже прикро відзначати, в якому стані вони зараз знаходяться. Але я думаю, що це є тимчасове явище. І, власне, моє бачення, яке я висловив і президенту України щодо нерозпорошення коштів, навіть тих мінімальних коштів, які виділяються на ремонт, будівництво, обслуговування доріг, а власне концентрація тих коштів, нехай буде менше об'єктів, але якісних. Я думаю, що до цієї думки буде дослухано. Тим більше, що вже, ну, не знаю, чи на мою пропозицію, чи не на мою, але Кабінетом міністрів зараз розглядаються можливості закупівель передових технологій Німеччини і Австрії з використанням української робочої сили.
Це після виступу на Раді регіонів.
Так. Так.